Україна – це Європа. І саме зараз абсолютно очевидно стала важливість вільного спілкування з іноземцями, отримання знань з нових джерел, розвитку в міжнародному контексті. Тому щиро радіємо, коли з'являються нові доступні програми вивчення англійської.
Днями Міністерство освіти повідомило про запуск національної екосистеми вивчення та тестування рівня володіння англійською мовою. Насамперед, звісно, ця платформа адресована шкільним вчителям та школярам будь-якого віку.
Але цей безкоштовний ресурс відкритий і доступний для кожного українця, який хоче покращити свої знання англійською. Наступний сюжет «Ранку вдома» про спеціальні мовні програми для медиків.
Понад десять тисяч українських лікарів зможуть безоплатно пройти базовий курс англійської мови з допомогою Міжнародного благодійного фонду «Здоров'я українського народу».
За нашими даними, тільки вісім відсотків українських лікарів взагалі говорять англійською мовою.
Всеукраїнська програма «Англомовний лікар» була створена у дві тисячі дванадцятому році, щоб підготувати українських лікарів до Євро двадцять дванадцять. Тоді фонд об'єднав зусилля з мовними школами і адміністраціями, щоб навчити базовій англійській лікарів Донецька, Харкова та Дніпра. Сьогодні фонд на чолі з Сергієм Сошинським відновив програму, щоб українські лікарі мали змогу опановувати новітній медичний контент і рятувати захисників ще ефективніше.
Зараз, коли в нас дуже багато спілкування йде англійською наших лікарів з іноземцями, дуже багато англомовного контенту нам відкрили доступ українським лікарям, відповідно, ми відновили цю програму.
До створення курсу долучився відомий теле- та радіоведучий Павло Шилько, який ще на початку двотисячних створив курс «Паша Інгліш».
На основі тих наробіток ми зробили абсолютно нову платформу. Зараз нові технології, зробили онлайн-курс, який повний курс побудований на чотирьох курсах. Перший, другий, четвертий. Кожен з них має п'ять уроків. Кожен урок складається з п'яти або шести модулей, в залежності від уроку.
Відкритий урок влаштували у конференц-залі Інституту травматології та ортопедії НАМН України, але через масові ракетні обстріли навчання довелось проводити в онлайн-форматі.
Трансляція цього заходу також буде проходити на найбільшій в Україні платформі для безперервного професійного розвитку лікарів, на якій зареєстровано більше ста тридцяти тисяч лікарів. І там сьогодні будуть всі лікарі мати можливість дивитися цей відкритий онлайн-урок.
У форматі онлайн Павло Шилько розглянув основні перешкоди на шляху до вивчення мови, надав практичні рекомендації та презентував курс, в якому багато музики, щоб матеріал було легше засвоїти. А ще Монатік, Євген Хмара, Артем Півоваров та Юлія Саніна співають пісню на слова Павла Шилька.
Can you tell me what life is about? Can you tell me why we always doubt?
Is it better to lie? Is it better to hide all the feelings that we keep inside?
До відкритого уроку також долучився головний лікар Інституту травматології та ортопедії НАМН України Роман Деркач.
Велика кількість професорів з усього світу надають нам свою професійну допомогу, а ми її отримуємо через різні канали, але англійська мова нам дуже допомагає в спілкуванні з усім світом. То на сьогоднішній день я вважаю, що кожен лікар, який надає допомогу, повинен навчати, знати чи поліпшувати свої знання в англійській мові.
Все, що потрібно для проходження курсу "Англомовний лікар", це зареєструватися на онлайн-платформі Аксимедін і навчатися в зручний час.